Цього року за тим, щоб вибори пройшли чесно, слідкуватимуть не лише 34 тисячі відеокамер, встановлених на виборчих дільницях зусиллями уряду. В Україні діє декілька громадянських інтернет-проєктів, які слідкуватимуть за порушеннями під час виборів. Серед їх спільних рис можна назвати інтерактивну мапу, можливість для користувачів додавати інформацію про порушення, яка буде обов'язково перевірена співробітниками проєктів. Elect.ua – ініціатива від міжнародної громадської організації Internews Network. Проект направлений на фіксацію порушень виборчого законодавства під час виборчої кампанії та в день голосування. Кожен, хто став свідком протиправних дій, може повідомити про це телефоном, СМС, електронною поштою через Facebook або Twitter. Дані відображаються на інтерактивній карті порушень, за допомогою якої можна дізнатись про те, в якому місті виборцям роздавали коштовні подарунки, де використовувався чорний піар проти кандидатів, де здійснювався адміністративний тиск, де були допущені фальсифікації при формуванні ДВК. Одним словом, про все те, що заборонено під час виборів, але без чого жодні вибори ще не проходили. Одна з найбільш авторитетних вітчизняних громадських організацій, Комітет виборців України, створила свою карту порушень. Інформацію туди можна також надіслати за допомогою СМС, електронної пошти, повідомлення на Твіттері та телефонного дзвінка. Як і в інших проєктах, інформація про порушення проходить перевірку редакторами сайту. Найбільш інформативною є інтерактивна мапа спостереження всеукраїнської мережі громадянських активістів «ОПОРА». Вона дає можливість побачити виборчі округи та дільниці, ознайомитись із складом виборчої комісії всіх рівнів, а також побачити дані про спостерігачів за виборами. Користувачі так само легко можуть зафіксувати інформацію про порушення виборчого законодавства на сайті, а також приєднати до неї фото чи відеоматеріали. Крім інформації від самих громадян, мапа спостереження наповнюється інформацією, яку збирають спостерігачі «ОПОРи». Приціл виборця – зовсім інший проект. Це сайт з дивовижною іконографікою, створений командою Тексти.орг. З метою допомогти виборцям зробити усвідомлений вибір. Приціл виборця присвячений мажоритарникам. Все, що ви хотіли дізнатись про кандидатів, але не знали, де спитати. Вік, освіта, рівень основних та додаткових доходів самого кандидата та членів його родини, кількість квартир, в яких проживає кандидат, та їх сумарна площа, кількість земельних ділянок, машин, приналежність до партії. Немає інформації хіба про те, що кандидат отримує на сніданок. Але у публічності повинна бути межа. Чи не так?